16-річна Кароліна Мільшина та 17-річні Дар'я Носікова і Давид Папаскірі. Усі ці діти проживали на тимчасово окупованій території Луганщини у місті Сіверськодонецьк, який був окупований ще на початку повномасштабної війни. А от інформація про зникнення підлітків надійшла у вересні минулого року. І з того часу досі невідомо, де перебувають діти. Але я дуже сподіваюся, що з вашою допомогою зниклих вдасться відшукати. Насамперед, я звертаюся до жителів тимчасово окупованої Луганщини. Будь ласка, уважно вдивіться в обличчя зниклих. Кароліна Мільшина. У січні їй має виповнитися 17 років. У дівчинки овальне обличчя та довге русяве волосся. Дар'я Носікова. Зараз їй 17. У неї овальне обличчя, карі очі та пряме темне волосся. А це Давид Папаскірі. Хлопцю теж 17 років. У нього овальне обличчя, темне волосся та карі очі. Нагадаю, що діти перебувають у розшуку з вересня 2024 року. І за весь цей час про них не було жодної звістки. Можливо, зниклих вивезли до Росії. Відтак важливо знати будь-які деталі. Тож, якщо хтось бачив Кароліну, Дар'ю або Давида, або знає, де вони можуть перебувати зараз, одразу повідомте нам. Пам'ятайте, що навіть на перший погляд несуттєва інформація про можливе місце перебування дітей може стати дуже важливою. На службу розшуку дітей «Магнолія» можна телефонувати у будь-який час доби за коротким номером 116 30. Дзвінки з усіх українських мобільних операторів безкоштовні. Якщо раптом ви знаходитесь на тимчасово окупованій території і не маєте можливості зателефонувати, пишіть у чат-бот служби розшуку дітей в Телеграмі або шукайте нас у Фейсбуці. Я розповів вам історії лише трьох дітей, які зникли через повномасштабне вторгнення Росії. Загалом від початку війни ми отримали вже кілька тисяч звернень про допомогу у розшуку. Звісно, що переважну більшість дітей знайшли і зараз із ними все гаразд. Та, на жаль, доля багатьох і досі лишається невідомою. І допомогти їх відшукати може кожен. Повірте, усього хвилина вашого часу може стати вирішальною. Зайдіть на сайт служби розшуку дітей «Магнолія» у розділ «Зниклі діти України». Тут можна переглянути усі фото зниклих. Можливо, саме ви когось упізнаєте та врешті допоможете відшукати. Повномасштабна війна додала чимало ризиків для наших дітей. В умовах сьогодення вони зникають не лише на окупованих територіях, а й на підконтрольних. Тому звертаюся до батьків. Послухайте важливу пораду, щоб знати, як убезпечити свою дитину.
Батьки, щоб дитина не загубилася під час евакуації або в укритті. Заздалегідь домовтесь з дитиною на випадок, якщо вона загубилася. Дитина має залишатися на тому ж місці і звертатися за допомогою до людей в формі, до поліцейських, рятувальників або ж до волонтерів чи медиків. Під час переміщення обов'язково тримайтеся з дитиною за руки. Якщо дитина тримає вас за рукав чи рюкзак, в натовпі легко загубитися. Добираючися до місця призначення у натовпі, ведіть дитину завжди перед собою і тримайте її в полі зору.
Ми створили ресурс, завдяки якому ви можете повідомити про будь-який злочин проти дитини. В будь-якому місті, в будь-який час. Просто зайдіть на сайт і повідомте, а ми запустимо усі можливі механізми покарання злочинця. stopcrime.ua.